Маємо таку цікаву задачку. Два стовпчики розташовані на відстані один кілометр. Між ними натягуємо нитку довжиною один кілометр і один сантиметр. Якщо за середину нитки підняти її вгору, питання, чи вистачить оцієї висоти аж для того, щоб під ниткою пройшла людина? Рахуємо. один кілометр один сантиметр – це у нас буде тисяча метрів плюс одна сота метра. Отже, це буде тисяча цілих і одна сота метра. Відповідно, довжина відрізочка А С – це половина відстані між стовпчиками, тобто це пів кілометра або ж п'ятсот метрів. Довжина відрізка А Б – це у нас половина довжини нитки. Ми маємо тисячу цілих одну соту метра поділити на два, тобто це п'ятсот цілих і п'ять тисячних метра. Трикутник А Б С прямокутний, з нього можемо виразити катет Б С. Це корінь із квадрат гіпотенузи, тобто п'ятсот цілих п'ять тисячних у квадраті, мінус квадрат відомого катета А С, тобто мінус п'ятсот у квадраті. Перетворимо вираз під коренем в добуток. Для цього використаємо формулу а квадрат мінус b квадрат є а мінус b на а плюс b. Відповідно, отримуємо п'ятсот цілих і п'ять тисячних мінус п'ятсот помножити на п'ятсот цілих і п'ять тисячних плюс п'ятсот. Це все у нас під коренем квадратним. В перших дужках у нас буде нуль цілих п'ять тисячних помножити, а в других дужках ми маємо тисячу цілих п'ять тисячних, але це дуже близько до тисячі, тому напишемо, що це є тисяча. Відповідно, це є корінь із п'яти, а корінь із п'яти наближено дві цілих двадцять чотири сотих метра. Тому людина спокійно зможе пройти під серединою нитки.